Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу зняти в такому гарному весняному образі, яскравому, за тести парфумів. Зараз їх принесу. А поки підписуйся, став лайк і поїхали дивитися це весняне, гарне, яскраве відео. У мене є не дуже багато часу, але я хочу зняти відео сліпі затести, що в мене вийде. Ну як сліпі в тому плані, що це новий для мене бренд, я з ним не знайома. Парфуму буду перший раз нюхати і слухати з вами. Здається, тут десять тестерів, десять пробників, але що вийде розглянути сьогодні по часу, те ми з вами і спробуємо. Це бренд Fantasy Community Perfumes. Не знаю, можливо, F C P парфуми. Взагалі тут написано Made in U S A, але я не знаю, справді, мені здається, вони продаються в Україні. Не знаю. Ось такий бренд, ось такі тестери, пробники ми з вами будемо пробувати. Також самі цікаво спробувати щось новеньке, нові бренди, нові парфумчики, тому поїхали. У мене перший в руках El Diablo. Ну, щось цікаве. Не знаю, чоловічий, жіночий, але повинно здається, що він чоловічий. Ось так виглядає. Так. Ось тут нотки написані, я так розумію. Dark Chocolate, Sugarans, Almond, Rum, Coffee, Sandal, Caramel, Heliotrope. Ром, карамель, миндаль, темний шоколад. Olfactive Family, Oriental, Gourmet. Можливо, навіть гурманський та восточний. Ну, зараз понюхаємо. Щоб я не пропахла всім <laughs> підряд, буду використовувати такі ніби блотери уявні. Так, поїхали. Ну, на перший погляд, ну, особисто для мене це чоловічий парфум. Він такий більш е, різкий, важкий, але потім я чую, там щось солоденьке проглядає. Звичайно, перше враження і як вони у житті може відрізнятись, але це ось більш такий не прям супер легкий аромат, більш такий, ну, важкенький на вечір або для жінок, або для чоловіків, я думаю, підійде на, і на кожен день, і на вечір також. Ну, він такий, він має солодкість, в той час має якісь е, різкі нотки також водночас.
Але для мене він приємний, в мене немає такого, що він для мене дуже важкий, дуже різкий. Я б сказала, бо унісекс більш в, в чоловічу сторону. Хто ось полюбляє такі більш важкі, солодкуваті аромати, я думаю, для жінок також підійде. Однозначно на ось таку прохолодну погоду, весна, осінь та зима. Так, поїхали далі. Все повертаю назад. І будемо дивитись далі. Так. Далі. О, ну далі в мене аромат Baccara Rose. Я думаю, це аналог Бакари або щось дуже-дуже схоже. Для тих, хто полюбляє Бакару. Ось так всередині все виглядає. Нотки: амбер, цедр, сафрон, жасмін, musk, almond, woody notes. Написано, що це спецієвий фужер. Тут шафран, цедра, амбра, жасмин, мускус, миндаль та деревні нотки. Перекладаю вам з англійської. Так, спробуємо. Взагалі, я не любитель бакари. Я не любитель бакари, коли всі її пробували. У мене такого не було бажання пробувати, я її пробувала пізніше, коли вже всі про неї знали, вже всім вона набридла. Але я не можу сказати, що вона для мене прям вау-вау, щось таке, чим я б, ну, хотіла користуватись. Тому спробуємо, що це таке. Якщо в стилі бакари, я думаю, воно мені не прям сподобається, але зараз спробуємо.
Тут я доволі довго ще пробувала пшикнути пробник, в мене не виходило, пізніше спробувала вже без камери. Так, це аналог бакари, тому хто полюбляє такий запах, можете спробувати цей варіант.
Не виходить пшикнути, ладно, відкладу поки. Нотки я вам показала, я думаю, що хто полюбляє бакару, це аналог бакари. Тому, якщо що, можете спробувати знайти. Ціна на них доволі бюджетна та приємна. Так, погнали далі.
Далі в нас Chill Doctor Bro. Що мені здається, тут більш чоловіча підбірка буде, не знаю. Ось такі нотки. Так, перекладаю вам амбра, у, канабіс, коноплі нотки, бергамот, блубері, напевно, чорниця, ветивер та чорний перчик. Фужер. Ну, я взагалі полюбляю фужери. Є приємні чоловічі фужери, які мені подобаються і на мені. Я сподіваюся, що вийде його і витягти, і пшикнути. Так. Ура! Так, зараз пшикнемо на плотер. М-м, мені приємний цей. Це я відчуваю таку вже приємну свіжість. Я взагалі полюбляю цитрусові, зелені, освіжаючі аромати, особливо на літо, коли все придушує, прибиває, тобі жарко та погано. Ну, він такий доволі різкий на перший погляд. Мені цікаво, це так пахне цей канабіс. Ну, якщо так, то це такий більш травно гіркий з таким цікавим ароматом аромат, але це більш чоловічий. Так, це такий більш гірко-травно-зелений аромат. Для мене гіркий, я це бачу на чоловік, на чоловіку, на більш такому мужньому, серйозному. Так, ну він такий з гірчинкою, з травною гірчинкою. Можливо, він трошки пізніше буде більш свіжіший, але зараз він такий для мене більш гіркий. Так, покладемо ось так. О, бачу, вже це також більш зелене буде. Cool Cucumber Shake. Якийсь ось нотки вам показую англійською. Перекладаю швиденько. Сандал, цедра амбра, іріс, кардамон, папір. Щось таке також або нейтральне, або більш чоловіче, я думаю. Взагалі, я думаю, тут всі аромати унісекс, я вам кажу лише моє власне сприйняття парфумчиків. Сподіваюсь, він буде шикати. Та що ж таке?
Або я мало їла каші. Щось пшикаю, ура! Наношу. Наношу, кладу. Мені здається, тут багато копій ароматів. Це для мене аналог Санталу тридцять три. Тут є ось також сантал, папірус, ось він ним і пахне. Хто полюбляє Сантал тридцять три, будь ласка, це вам копія Санталу тридцять три. <laughs> Я прям його пам'ятаю. Це не мій улюблений аромат. Чесно, я не знаю, чому так його всі вау-вау-вау. Якщо потрібно, ще е, зніму відео про люксові аромати, які я не зрозуміла, чому всім подобається. Ну, особисто мені вони не подобаються. Тобто пахнути просто солоним розсолом з огірка, ну, мені якось дивно, не знаю. Можливо, от він мені подобається як інтер'єрний запах на там меблі пшикнути. В принципі, ну так прикольно, такий більш такий свіжий, ніби аромат там нового, нових меблів. У цьому форматі для дому можна, але за таку ціну купляти парфум для дому і не пшикатись самі, ну, для мене якось дивно. Поїхали далі. Cola Honey Shake. Аромат з Кока-Колою. Кофі. Кофі тут кориця, кардамон, nutmeg. Спецієвий фужер. Щось мені здається, він знову більш чоловічий. Я думаю, тут багато копій брендів. Так пшикає. Зараз спробуємо. Ммм, цікавий. Ну так, він для мене пахне ніби як колою. Солодкий, але в міру ось такий солодкий, да, як кола. Можливо, там цукор плюс, ну, як кава. Ну, такий він цікавий, я б сказала, унісекс. В принципі, підійде і жінкам, і чоловікам.
Ну, поки з тих, що я понюхала, ось чим би я могла б для себе е, пшикнутись, користуватись, це ось цей е, Cola Honey. Всі інші для мене чоловічі. Цікавий. Для мене цей цікавенький. Хай вони ще полежать, можливо, потім по-іншому відкриються. Ще один розглянемо і все, я буду бігти. Коротше кажучи, арбузний вибух. Я думаю, це щось цікавеньке. Тут арбуз, зелене листя та кардамон. Зелений озоновий, фруктовий, акватичний, фужерний. Цікаво. Думаю, це мені сподобається більше. Так. Пшикається добре. Це одразу для мене як якась арбузна жвачка. Хуба-буба, щось таке свіже, солодке. Приємне на літо, хто полюбляє фруктовий свіжий аромат. Я не можу сказати, що він дуже складний, незвичайний, щось таке вау. Але коли е, хочеться такого солоденького, легкого на літо дівочі, особливо для тих, хто полюбляє більш солодкі аромати. Я не можу сказати, що він дуже свіжий. Він такий для мене більш солодкий. Арбузна жвачка, арбузна хуба-буба, жувальна гумка. Хлопці, на цьому це все. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, коментарі, підписуватися. Це для мене дуже важливо, необхідна та е, приємна ваша підтримка. Пишіть відео, на які б ви хотіли бачити теми. Цілую, люблю, бажаю всім гарного, мирного дня. Bye-bye.